Ти маєш бути сильним, інакше тебе просто може не бути. Принаймні, тільки сильна держава може претендувати на участь у серйозних космічних проектах. Цікавим в сенсі потенції України є той факт, що біля витоків освоєння космосу стояло декілька вчених українського походження. Про це та інше далі буде. Завдяки генеральному конструктору космічної програми СРСР Сергію Корольову державні замовлення отримували передусім українські підприємства. Конкурентом Корольова у космічних перегонах був його колишній учень Михайло Янгель. Корольов і Янгель уникали один одного, не розмовляли і намагались не зустрічатися. 12 серпня 1962 року вперше в історії українець Павло Попович стартував на кораблі «Восток-4». Батька американської космічної програми німця Вернера фон Брауна знав увесь світ. Великого конструктора, українця Сергія Корольова, радянська влада ховала від людських очей. Ім'я Корольова розсекретили тільки після його смерті в 66-му. Ще менш відомими лишались двоє інших вчених українського походження. Так мрійник-терорист Микола Кібальчич першим у світі довів можливість використання реактивної сили ракети та переміщення літаючого апарата навіть у безповітряному просторі. Ну а сучасник Кібальчича Юрій Кондратюк розробив схему, за якою американці у 1969 році висадились на місяць. Біографії цих людей подібні до пригодницьких романів Дюма, а наукові прозріння спонукають замислитись над космічними перспективами незалежної України. Що таке космічна перспектива? Передусім сильна економічно та політично розвинена держава з передовими технологіями та динамічним науковим потенціалом. Україна – парадоксальний виняток з правила. Попри всі політичні та економічні негаразди та послаблену наукову базу, вона таки є космічною державою. Цим Україна завдячує радянській спадщині. Завдяки генеральному конструктору космічної програми СРСР Сергію Корольову державні замовлення отримували передусім українські підприємства. Так в Україні сформувався фактично повний комплекс космічного виробництва.
Мне хочется принести глубокую благодарность вам за ваш замечательный труд.
Разом з тим Україна досі не може визначитись, як найефективніше використати цей потенціал.
Я не можу дати чіткої відповіді, чи це телекомунікаційні технології, чи це дистанційне зондування Землі, чи це проведення наукових експериментів в космосі, чи, власне, пілотовані польоти, що є найбільш пріоритетним. Тому що насправді комерціалізація космосу з початку космічної ери йде дуже повільно. Найбільш успішно в цьому це телекомунікаційна галузь. Але ніхто на сьогоднішній день не може чітко сказати, який саме грошовий, яка саме грошова віддача або в еквіваленті грошовому може бути від пілотованої космонавтики, від наукових досліджень, тому що це довготривалі інвестиції.
Ярослав Пустовий, дублер єдиного в Україні космонавта Леоніда Каденюка, мріє літати в космос, але розуміє, що пілотована космонавтика Україні сьогодні не по кишені. Останній загін космонавтів розпустили ще у 98-му році. Єдиний спосіб потрапити українцеві на орбіту – це космічний туризм.
На каждого украинца приходится всего гривна 55, гривна 60. По сравнению, например, с 90 евро, которые платит государство на развитие космической отрасли в Соединенных Штатах Америки, Франция платит 60 евро, Европейский космический союз 30 евро. Ну а 20-22 цента, ну, конечно, на эти деньги не разгонишься.
Проте Україні вдалося зберегти ракетно-космічну галузь. Ракетоносіями українського виробництва користуються різні країни світу. Наша країна на пайовій основі бере участь у кількох міжнародних дослідницьких космічних програмах. Це в основному комерційні телекомунікаційні запуски. За підсумками 2007 року Україна посіла п'яте місце за кількістю стартів ракет власного виробництва. 27 червня 1938 року в житті Корольова чорний день. Арешт, закрите судове засідання і вирок – 10 років таборів. Місце покарання – Колима. Корольов звернувся до Верховної прокуратури та особисто Сталіна з проханням переглянути справу. 2 березня 40-го року геніального конструктора етапували до Москви і закрили у Бутирській в'язниці. Особлива нарада при НКВС визначила термін – 8 років виправно-трудових таборів. 2 роки з 10 він уже відбув, лишалось 8. Трохи згодом Корольов знову звернувся до Сталіна. Метою і мрією мого життя, писав він, було створення такої потужної зброї, як реактивні літаки. Я можу довести мою невинність і хочу продовжувати працювати над ракетними літаками для оборони СРСР.
Його рішучість і наполегливість перемогли. У вересні 40-го Корольова перевели в ЦКБ-29, так звану «шарашку», якою керував зек Туполєв. Перші кроки у повітроплаванні Сергій Корольов починав з конструювання планерів. Однак під впливом праць Ціолковського захопився ідеєю створення літальних апаратів ракетного типу. Розробкою та випробуванням ракет Корольов зайнявся на початку 30-х. За його роботою стежило НКВС. Проєктування ракет тоді вважалось підозрілим і непрактичним заняттям. У 38-му конструктор потрапляє за ґрати, але Друга світова війна змусила радянську владу вишукувати спеціалістів у таборах ГУЛАГу. Майже 5 років Корольов працював у закритому науково-дослідному інституті НКВС. У 44-му його випустили з формулюванням «Помилован за ударный труд по созданию совершенных образцов оружия». Корольову дозволили працювати над створенням ракетної техніки. У 57-му запускають перші супутники Землі, у 59-му ракета долетіла до місяця. Але справжнім тріумфом для головного конструктора був політ першої людини в космос. Сталося це 12 квітня 1961 року.
Управление космическими аппаратами в дальнем космосе осуществлялось с Евпаторийского центра дальней связи. Лично Сергей Павлович отбирал орудия с кораблей, которые списывались, поворотные механизмы для того, чтобы были созданы антенны, которые направлялись в дальний космос. Сегодняшний наш Евпаторийский космический центр, благодаря Сергею Павловичу Королеву, существует, управляет аппаратами в дальнем космосе, и планируется его использование в дальних миссиях к Луне и другим планетам. Сергей Павлович Королев подключил много предприятий Украины к своим проектам, потому что в то время одно предприятие не в состоянии было делать. То есть подключали все предприятия Советского Союза. И поэтому после развала Советского Союза на Украине осталась треть ракетно-космического потенциала Советского Союза. Благодаря этому Украина и имеет современную космическую отрасль, которая позволяет нам занимать первые десятки мест в мире.
Конкурентом Корольова у космічних перегонах був його колишній учень Михайло Янгель. Останнім часом вдавалось перехопити великі державні замовлення. Корольов і Янгель уникали один одного, не розмовляли і намагались не зустрічатися. Співпрацювати їм довелось у місячному проєкті. Корольов був змушений переступити через свою гордість. Ті, хто знав головного конструктора особисто, розповідають, що він був не лише геніальний конструктор, але й талановитий організатор, а також чуйна людина. Один з колег Корольова, Іван Бровко, згадує про спільні відвідини дитячого будинку.
Підійшов до замполіт, там був теж до замполіта, який говорив з ними, от, і став біля нього, а той автоматично погладив по голові його. Хлопчик опустився, вхватився його за ногу і кричить, і говорить, що а тут і побачили другі діти, і теж стали йти. То він кричить, це мій дядя, він мене візьме, це мій папа буде, от, і все. І це враження справило таке сумне, і я вперше побачив, як Корольов очі засльозилися. І буквально через місяць цей дитячий будинок не можна було пізнати вже. Наскільки було охайно, все зроблено, перероблено, харчування.
Близькі Корольову люди згадували, що у дитинстві він був такий, як всі, завжди щось майстрував. Однак ніхто не знав про його захоплення авіацією. Навіть його рідна мати, дізнавшись про марення сина небом, була дуже здивована.
По Пушкинской улице в Одессе. Чудесный вид на море, прекрасное голубое небо и очень красивые такие разбросанные перистые серебристые облачка. Я говорю: Сереж, посмотри, какая красота, какие серебряные облака. А он вдруг остановился и говорит: мамочка, ну ты бы знала, как они красивы сверху, когда они розовые, освещенные солнцем. Ну, я, конечно, обомлела. Говорю: ты летал, ты видел? Да, я летал, я видел. Я не один летел, но я был в самолете.
За життя Корольова називали лише головний конструктор. Ім'я його засекретили. Навіть Нобелівському комітету офіційний СРСР не повідомив прізвище конструктора ракетної техніки. Статті про радянську космонавтику для газети «Правда» він підписував псевдонімом Сергєєв. Прізвище Корольов вперше прозвучало тільки у його некролозі. На відміну від Корольова, конструктор Янгель в таборах ГУЛАГу не сидів. Тим не менше, в історії світової космонавтики та військового ракетобудування вони невіддільна пара, десь так як Моцарт і Сальєрі, або ж Яго і Отелло. Принаймні, багато хто схильний думати саме так. Надто вже багато ходить легенд про їх протистояння та взаємну заздрість. Втім, що б там не говорили, Янгель і Корольов за талантом та потужністю інтелекту фігури рівносильні. І, що приємно, обидва вони лишаються предметом гордощів українців. Перші кроки у ракетній галузі Михайло Янгель розпочав в конструкторському бюро Сергія Корольова у Москві. Згодом його відправили у Дніпропетровськ, де він створив власне конструкторське бюро «Південне». Саме тут Янгель розробляв свої ідеї щодо будівництва бойових ракет.
Микита Хрущов після відвідин Південного заявив на весь світ: у нас виготовлення ракет поставлено на конвеєр, вони виходять як сосиски з автоматів. Свої ракети Янгель конструював з можливістю подвійного використання. Модифіковані балістичні ракети могли виводити на орбіту космічні супутники.
Первой боевой ракетой была ракета Р-12. Потом была разработана ракета Р-14, Р-16, Р-18. И на базе этих ракет были созданы ракеты-носители. Первый носитель, который был создан на базе первой ракеты Р-12, это был носитель «Космос». Это самый массовый носитель, который выводил спутники совместно с многими странами, социалистическими странами. В общем, было выведено этим носителем более 300 спутников различного назначения.
Всі, хто знав та працював з Янгелем, згадують про нього як про людину слова та мудрого керівника Південного. Кажуть, розмовляв Янгель тихо і повільно, однак вмів переконати, а якщо потрібно, то і примусити. Незважаючи на одержимість своєю справою, Янгель завжди знаходив час для рибалки та для друзів.
Его отличительной способностью этого человека было то, что он был рабочий с рабочими, он был академик с академиками, он был генерал с генералами.
Коротке життя Янгеля відміряно за роковою точністю. В авіацію прийшов у 20 років, наступні 20 займався бойовими літаками, решту 20 – ракетами. Помер у день свого 60-річчя, 25 жовтня 1971 року. Його ракети не тільки зміцнили бойову міць Радянського Союзу, але й прославляють Україну як космічну державу. Його ім'ям названі вулиці, площі, школи, а також малу планету, пік на Памірі та кратер на місяці. Радянські журналісти залюбки брались за космічні теми. Принаймні, там можна було уникнути фальшивого пафосу. Космос та його підкорювачі вражали непідробно. Практично в усіх публікаціях відчувалась присутність чуда і змагання. Часто вживаним стало слово «вперше». Так RadianskaUkraina від 10 січня 1987 року пише: «Почалась місячна траса світової космонавтики. Створюються космічні станції «Луна-1», «Луна-2», «Луна-3». Вперше по радіо на таку величезну відстань було передано і на землі одержано фотографії небесного тіла.
Дедалі частіше на шпальтах радянських газет з'являються повідомлення про спільні космічні проекти. RadianskaUkraina від 31 липня 1987 року повідомляє про успішне завершення польоту спільного радянсько-сирійського екіпажу. Після завершення програми спільних досліджень та експериментів на борту пілотованого комплексу «Мир» міжнародний екіпаж у складі Вікторенко, Лавейкіна та Фаріса повернувся на землю. Про політичний підтекст події свідчить фраза про те, що успішно здійснений політ радянських та сирійських космонавтів є новим важливим кроком на шляху багатогранного співробітництва Радянського Союзу і Сирійської Арабської Республіки. Кінець, здавалось би, прохідної цитати, у якій, тим не менше, досвідчений радянолог міг нарити багато серйозної та глибокої аналітики. Космонавт Павло Попович був депутатом Верховної Ради УРСР 6 та 11 скликань. Свій перший політ здійснив у 62-му році, другий у 74-му. Він входив у перший загін космонавтів разом з Гагаріним, Тітовим та Горбатьком. Однак життя його могло скластись зовсім інакше. Попович був власником чудового голосу. Хто зна, може, в особі одного з перших космонавтів Радянського Союзу Україна втратила великого співака. Павло Романович, тим не менше, заспівав на орбіті, вивівши таким чином українську пісню у космос. Вперше до загону космонавтів українця Поповича відправляли з рідного Узина. Батько, виряджаючи сина в дорогу, давав суворі настанови.
Ну, сину, сьогодні прощаємось ми з тобою, то ти ж знай, не забувай своїх земляків, не забувай свого корінного фамілії своєї Поповича, звідкіля ти й вийшов, що, як ми казали, який корінь, такий і плод.
В березні 60-го у Зоряне поблизу Москви приїхали 20 льотчиків. Перед тим вони пройшли дуже суворий, жорсткий відбір. Це й був перший загін космонавтів, пізніше названий Гагарінським. Згодом для перших польотів відібрали шістьох. Серед них і наш земляк Павло Попович. Вивчали механіку космічного польоту, конструкцію корабля, астрономію, фізичні тренування, медичні обстеження. Спали до 3 ранку. О 4-й в цілковитій готовності шикувались на аеродромі. За 9 місяців до легендарного польоту добірна шістка побачила перший космічний корабель. І тоді ж вирішили, кому летіти.
Был апрель, удивительно теплый, солнечный. Нам уже объявили время вылета на космодром. Знали мы и первого кандидата в космонавты. Им был Юрий Алексеевич Гагарин.
Федор, я Заря-1, зажигание.
12 серпня 1962 року вперше в історії українець Павло Попович стартував на кораблі «Восток-4».
Стартовал я утром в 11 часов 2 минуты 17 секунд. На орбите я встретился со своим звездным братом Андрияном Николаевым. Мы летели над планетой рядом, нас разделяло лишь несколько километров. Это был первый в мире групповой космический полет. Потом был второй полет, длительный. Но первый полет, он всегда первый.
Яке ж було здивування керівників Центру управління польотами, коли з космосу на весь світ в буквальному розумінні слова пролунала пісня «Дивлюся на небо та й думку гадаю». Попович мав дуже рідкісний голос, драматичний тенор. У 50-му його запрошували відразу 4 консерваторії, та любов до неба перемогла. Співати Павло Романович продовжував у загоні космонавтів та на орбіті.
Говорит Москва. Московское время 10 часов 48 минут. 15 августа 1962 года в заданном районе космические корабли «Восток-3» и «Восток-4» приземлились нормально.
У 80-х, 90-х роках минулого століття перед космонавтами першого загону постало нове завдання – готувати молоді кадри.
Мне хочется предупредить вас, товарищи, особенно студенты, о том, что надо готовиться уже и к полетам в космос.
Постійно працюючи в Зоряному, Павло Романович не поривав зв'язку з Україною.
Я вже 54 роки живу в Росії, але я не забув українську мову. І з них 24 роки я був депутатом Верховної Ради України, тому я буду з великою повагою і радістю зустрічати своїх земляків тут, не тільки в Москві, а мабуть, і в других містах.
Стартувавши на кораблі «Восток-4», Павло Попович став першим українським космонавтом в СРСР. Герой України Леонід Каденюк перший свій вишкіл пройшов у Центрі підготовки космонавтів імені Гагаріна. Там його готували до проведення польотних наукових експериментів. До курсу підготовки входили тренінг з техніки виживання, роботи у відкритому космосі та в умовах невагомості. Каденюк брав участь в експериментальних дослідженнях та випробуваннях космічної техніки для транспортної системи багаторазового використання «Буран». Це, так би мовити, маленький штрих з професійної біографії пана Леоніда, вершиною якої став політ в якості експериментатора на космічному кораблі «Колумбія».
5 грудня 1997 року Леонід Каденюк став невід'ємною частиною історії світової космонавтики. Все почалось з листа Каденюка до Українського аерокосмічного агентства. Написати його він вирішив після того, як дізнався про угоду між Україною та США щодо розвитку співпраці у космічній галузі. З 30 претендентів можливість летіти з американцями дали Каденюку.
Леня летал на очень многих, там около 5 десятков освоенных типов самолетов. Помимо того, что он знал существующую на ту пору космическую технику, в том числе и корабли «Союз». Вот. Он был готов к полету практически и тогда. Но единственное, что не доставало, если уже брать подготовку в составе американского экипажа, это знание языка, с чем он отлично справился, как вы убедились. Вот. И именно тот участок, который ему будет поручен вот в совместном экипаже с американцами. Все это он прошел.
Програму польоту Леоніда Каденюка спільно розробляла група українських та американських вчених. У космосі він проводив біологічні експерименти з рослинами. Тривав політ 15 діб, 16 годин, 34 хвилини та 4 сотих секунди. У космос українець взяв кобзар Тараса Шевченка, його портрет і український державний прапор. А слухав Леонід українські пісні земляка-буковинця Дмитра Гнатюка, які по завершенні польоту вже наспівували усі члени екіпажу «Колумбії».
Саме перше враження, коли я глянув в ілюмінатор, це перше, що кинулося в очі, це круглий диск землі. Якраз був Кевін Крігел, командир корабля, американець біля мене. Я, ну так, невільно слова самі по собі, я їх промовив, кажу: "Кевін, а тепер я бачу, що вона кругла". Перше бажання було це прилечу на землю і прийму гарячий душ. Чому? Тому що там в космосі можливості немає прийняти гарячий, хороший душ, звичайний земний душ. Звичайно, ми там умивалися, але, звичайно, що умови для того, щоб вони зовсім там не такі, як на землі. Тому що стан невагомості, він не дозволяє цього робити. От, вода там, її просто так не виліш в стакан. Ну, з точки зору фізики, стан невагомості – це стан, в якому всі предмети, які знаходяться в кораблі, не мають точки опори, все плаває.
Від Радянського Союзу Україна успадкувала майже третину космічного потенціалу. До цієї галузі входять близько 30 промислових підприємств, конструкторських бюро та наукових інститутів. Після розпаду Союзу Україні необхідно було заявити про себе як про самодостатню космічну державу. Політ Каденюка став дієвим підкріпленням амбіцій тогочасної України.
Час програми вичерпано. Зустрінемось через тиждень. Попереду ще багато цікавого та неймовірного. Далі буде.